Був вибух, вона злякалася і втекла. Я не змогла її знайти. Відкрили двері і витягли мене звідти. А її знайти я не змогла, бо вона десь сховалася.
Мій рідний брат тут живе, на нього я чекаю. Його жінку знайшли, а його ще не можуть знайти.
Діти були під завалами, їх забрала швидка в лікарню Мечникова. Вони зараз в реанімації.
Дуже, дуже тяжкий стан у них. Чи відомі травми?
У доньки з ногами і шок, а у хлопчика рука.
Це ваші діти?
Це моя донька з хлопцем, а старший він служить, воює, а менша була у бабушки. Ось третій поверх, коричнева мебель, це моя квартира була.
Там все завалено?
Нема нічого.
Сьогодні вночі ворогом нанесено чергову масовану комбіновану атаку по місту Дніпру. Атаку нанесено по житловому будинку. Відбулось пряме влучання попередньо шахеда, зруйновано декілька квартир. Також було влучання по об'єкту інфраструктури. Зараз триває розбір завалів, ДСНС працюють на місці. Люди з пошкоджених квартир звернулись за розселенням.
Сначала был вибух. Добрий такий вибух. Я проснувся. Прокинувся, давай же ж дивитися, що там воно твориться. Ракети, шахеди і тому подобне. Летять в нашу сторону. Потім прожужжав хороший такий звук, і він десь, да, вже був в наших вже в етерах, там, ну, в смысле. Шахед пролетів над нами буквально. І через хвилини 2-3 вибух і все.
Над нами летів шахед, ми це чули, і він був на, ну, как это, на приземлении. И у нас просто окна вот так вот все волною, ну, не открылись, на проветривании были. И у нас волной вот так просто, у нас ребенок лежал на кровати, он, ну, с кровати слетел. Я сама з міста Бахмута, я в 22-му році приїхала в Дніпро. Росія, ви кончені, пане, горіть в аду за оленями.
Вибачте, моя квартира, вона взагалі розрушена. А потім дивлюсь, виходжу в зал, до залу виходжу, да. А там дивлюсь, і просто дитина під завалами. І тато кричить: моя донька під завалами.